Доброго вечора всім. У нас тут наші качечки, шипуни, індокачки. О, що це ти кульгаєш? Зранку ще не кульгала, десь уже щось сталося. Десь уже лапу всунула. Це у нас ті, що качечки ваговики. Бачив там декілька таких розмов у різних там групах, що люди не вірять, що ці качки можуть бути по три-чотири кілограма качка. Вони є дійсно по три-чотири кілограма. Зараз, звісно, у сезон, коли яйце несуть, у них чотири кілограм, можливо, і не буде даже. Десь три, три вісімсот, десь плюс-мінус від качки залежить. Ну, все ж таки, у них вага така є, їх якщо на м'ясо іменно вигодовувати, виганять, у них така вага буде. Бо, ну, щоб ви розуміли, то корито те їхнє, що лежить, то дно сто п'ятдесятилітрової бочки. Ну і подивіться відносно бочки, які ці качки. Считайте, годівничка ця, я не пам'ятаю, чи на десять літрів, чи на дванадцять. Ну, ця, що стоїть прямо перед вами. А тепер подивіться, який цей качур відносно цієї годівнички і відносно тої обрізаної стоп'ятдесятилітрової пластмасової бочки. Він туди просто як залізе, то він по розміру нічим не менше за якихось гусей в кілограм вісім. Хоча й він теж важить геть немало. Я, звісно, його не важив. Це ми його купили, так як у нас наш качур непонятно чого помер. Якраз в розгар сезону яйценоскості. Считайте, ми по яйцях зараз замічаємо, що у нас десь місяць качур не працював. Ми цього й не замітили, так як нас в основному то й вдома нема. І він, виявляється, цілий місяць той качур з качками не гуляв, не працював. І ми зараз по інкубаторах, по яйцях бачимо, що у нас місяць яйця просто холості вийшли. Жалковато, звісно, но Лавандові не підкачали, їх буде багато, це вже радує. Ну і цих ще до осені далеко, ми їх, так як купляли задорого, доволі задорого. Считайте, качур вийшов нам півтори тисячі. Це один качур. Ну і кожна з качок, це, считайте, тисяча, не менше. У нас їх чотири качки і качур. То ми їх будемо аж до самої осені інкубувати, або поки будуть їхні яйця в нормальній якості оплідненості, виводу із інкубаторів. Чи що в хлівах можна буде зиму їх там перетримати на осінь, зиму, весну і, я думаю, до весни доростуть і все з ними буде добре. Теплі в добрі. Це у нас старіша качка чуть-чуть. Ну, вона і по розміру більша набагато за тих, що збоку йдуть, бачите? Типа по них видно. Ну от, і по качуру подивіться, да, ось. Воно каже, що ця годівничка це як десятилітрове відро. Відносно качура це нічого собі там розміри в нього. Ми його також як купували, люди йому на ніжку почепили червоне кільце. От надо тобі прямо зараз підійти до нього. От так. Там видно ледве ледь в нього, бачите? З іншої сторони на правій лапці кільце. <laughs> Він її зараз ще й задер ту ногу. <laughs> А, а ну, пусти. Ти що, спеціально? Коротше, там на тій лапці у нього червоне кільце. Ми самі качок не одних не кільцевали. Ну, побачимо, зараз лежать оці яйця в інкубаторі, це що вже можна сказати, що його будуть. Побачимо, наскільки він відпрацював, так сказати, свою їжу зиму, яку він буде їсти в холосту. Їх же ж треба буде зиму, читайте, прогодувати до весни. І дуже залежить, наскільки вони, так сказати, відпрацюють сезон, чи зможуть вони себе хоча б в ноль витягнути, по тому, щоб купити їм їсти, читайте, на нас... аж до наступного сезону.
Всім дякую. Не забувайтесь підписуватися. До побачення.